Стара вулиця Родимцева, нова назва Воздвиженська. Вулиця була закладена на початку дев'ятнадцятого століття, коли відбувалося велике перепланування міста, і прямувала від набережної до Єлецького монастиря. На цій вулиці містився перший чернігівський готель «Царград», хоральна синагога, будинок Леоніда Глібова та дорогі і модні крамниці. Проте все це було знищено під час Другої світової війни. Тоді Воздвиженська вулиця була вдвічі довша, ніж сьогодні. Свою назву вулиця отримала від церкви Воздвиження Чесного Хреста, повз яку проходила. Цікаво, що церква значно старша за саму вулицю, тому що була зображена ще на першій карті Чернігова тисяча сімсот шостого року. Вулиця змінила декілька назв. Була Пролетарська, із сімдесят дев'ятого року Родимцева, і нарешті до неї повернулася її власна назва – Воздвиженська. Старі вулиці, нові назви.